Доброго дня! Зараз покажу вам один прийом, який застосовується при зборці дверей, установці їх. І лично я сам столкнувся з такою проблемкою. Зараз покажу вам її. Ну от, получається, що двері не заходять в коробку. Міряв, міряв. Тут вийшло у мене стара коробка вуще, тут ширше. І коли встановив на петлі, петля зайшла в потай свій, і двері піднялися. Ну і, звісно, тут вони тепер не закриваються. Значить, що робимо? Беремо, відпускаємо саморези. Двері наші чуть-чуть просядуть. Сюди підложуємо можна картон, можна щепки. Зараз я ще трошки відкручу, це вже я відкрутив, там ще був більший зазор. І покажу вам далі. Так, відпустив я всі чотири саморези. Раз, два, три, чотири. Двері наші тепер закриваються. А сюди, де образувалася у нас такий зазор між петлею і самими дверми, можна забити щепки. Так, ну і ще одне. Значить, вверху у нас оставляємо примерно 2 мм, збоку 3 і в самому низу 4 мм. Це для того, щоб якщо двері розбухнуть від сирості, щоб вони могли закриватися. Так, ну от, в принципі, і все. Кстати, вверху я не робив перемичку ще вниз. Просто вверху шив і внизу. Посадив на клей і в шахматному порядку закрутив саморізи. Щит теж склеєний на клею. Зараз покажу вам назву клея.
ПВА Акфікс D3, турецький клей. До речі, за ніч в мастерській було 10 градусів. Повністю висохло все. Зжимав струбцин не було, зжимав. Зараз покажу, отака по всьому периметру. Це вона магазина, але я доточив трохи, бо не хватило вірьовки, точніше шпагата. На будущее треба буде робити струбцину десь метрову. Так, ну от, в принципі, все. І що я хотів договорити. На утро, от коли я все склеїв, ще не було цієї перемички, то двері я вже піднімав за один край, і двері вже держались на одному клею. Ну, в принципі, все. До побачення. На все добре.